Доброго дня! Записую відео теми котика. Для тих, хто ще не розпочав, розказую і показую. Беремо один носочок, вивертаємо його та розкладаємо так, щоб п'яточка була ось рівненькою. Це буде наша мордочка котика. Ця частинка носочка мені не потрібна буде. Ця частинка — це буде тулуб, мордочка. Відповідно, зараз будемо відокремлювати вушка. Для цього треба взяти булавочки та з'єднати детальки між собою, бо під час вирізування можуть детальки розпастися. Тому помітила, де мої майбутні очки будуть, беру мильце та помічаю ті лінії, які буду, по яким буду зрізати. Буду спеціально брати і шити білою ниточкою, для того, щоб вам було гарно видно на чорному носочку. Зрізаємо ці частинки, вушки, лобік нашого котика, мордочка. Зрізавши зайві детальки, зашиваю наші вушка та голівку. Вузлик. Вузлик не ховаємо, так як це носочок вивернутий, всі вузлики з цього боку. Потім ми носочок вивернемо, відповідно, всі вузлики заховаються. Нагадую, петельний, тобто кружечок, в тканинку вкололи, в кружочку викололи. Підсмикнули ниточку, затягнули. Кружечок, в тканинку вкололи, в кружечку витягнули, підсмикнули, затягнули ниточку. Продовжуємо. Забираю булавки, обов'язково перевіряю наявність отворів. Передивляюся, чи немає дирочок. Коли в мене дирочок немає, тільки тепер я маю вивернути свій носочок, вирівняти ушки. Так. І тепер заповнюю тіло нашого котика. Заповнюємо ушка, всю мордочку.
Та тулуб. Продовжую, наповнила мордочка, вушко, тулуб. Виглядає, визирає наш наповнювач. В більшості у вас вже на цьому етапі, у більшості, продовжуємо. Скріплюю, це буде наша ніжка одна, дві детальки нашого носочку та другу детальку. Ножицями розрізаємо отвір у носочка, там, де будуть ось наші ноги, є лапки наші. Я знову беру білу ниточку, для того, щоб вам було видніше, але ви берете, звичайно, за кольором вашого носочку. Найскладніше це зашити ось цей отвір. Я декілька разів проходжу ось саме цей отвір. Проходимо петельним ось тут, тут, тут декілька разів. І, відповідно, так закінчую петельний шов. Ось тут вузлик я ховаю всередину носочка. Ховаю, підтягнули. Ще раз. Вузлик заховаю зараз. Ховаю вузлик. Так, петельний кружечок, тканинку вкололи, в кружечку голочку витягнули. Кружечок в тканинку вкололи, в кружечку витягнули.